Ім'я цього представника і прізвище Ахметов Ігор Бакитович. От він стоїть тут і говорить, що він не уповноважений, він нікого не заводить. Нам присилають, щоб ви розуміли, людей, які нічого не вирішують. Які нічого не вирішують і не хочуть вирішити. І не беруть на себе ніякої відповідальності.
А местные пойдут? А местные пойдут? Я родом из Бердянска, да, город Запорожской области. Курортный город, который сейчас полностью забит донецкими, луганскими. О, земляки. Который полностью, за- я с колонии сам. Который полностью забит донецкими мужиками, которые в два раза больше меня, которые только жрут. Понимаете, что жрут, и на море ходят. Вот и
Що я не дуже ще добре володію. Е, Железна дорога, я вибачаюсь, як ви? Залізнична, так, на залізничних там коліях.
Особисто я тут, оскільки мій брат знаходиться зараз в оточенні в Іловайську, і це мій спосіб достукатись до влади, аби нарешті обіцяна допомога хлопцям все ж таки вирушила на схід. Бо ну, вони воїни, вони тримаються, і вони мужньо там витримують своє становище. Я кажу, вони навіть з тією зброєю, яка в них є, умудряються противник відбивати атаки противника. Але вони потребують прикриття більш серйозної техніки, артилерії, під, щоб були танки, щоб були БТРи, тому що, ну, аби адекватніше, тобто цю, ем, скажімо, це своє завдання так довести до, до логічного завершення, тому що навіть, я знаю, коли було питання там, е, ще був якийсь коридор, і можна було відступити, і хлопці відмовились, бо вони сказали, як, там були жертви, там загинуло двоє Володіних близьких друзів з батальйону Дніпро-один. Е, і каже, як, а кому тоді ці всі жертви, що вони намарні, і вони залишились там добровільно тримати далі оборону. Перший час, коли ну, ми зайшли в міністерство, спілкувалися з, здається, генералом Воробйовим, ну, тобто я зрозуміла, що це його, напевно, відіслали там, іди скажи щось людям, щоб заспокоїлись, ну, тобто інформацію він як такої достовірної або не володіє, або, ну, не знаю, так вміло там приховує. Е, ну, в мене склалось враження, що ті матері, там жінки, які прийшли, вони знають більше, ніж, ніж знає зараз Міністерство оборони.
Слава Україні! Слава Україні!
І я хочу до вас звернутися, сказати вам особливі слова. Я звертаюся зараз і до тих, хто мене підтримує, і, і навіть до тих, кого, може, вже давно подразнює ім'я Руслани. Зрозумійте, Руслана не піариться ніколи і піаритись не буде, тим більше на таких речах. Друге.
Я не балотуюся нікуди, мені це не потрібно. У мене є свій власний маленький рейтинг, я ним задоволена. Тому це я спеціально говорю зараз тим людям, які пробували мене сьогодні провокувати. Я технічно їм зараз відповідаю на їхні провокації. Я і є одна з мітингуючих. Це моя позиція. Я хочу зараз зробити оголошення. Якщо серед нас є журналісти, будь ласка, поширюйте. В Донецькій, Луганській областях негайно треба ввести військове положення. Мені, якщо воно не допоможе, треба буде вводити це в інших областях. Я говорю, якщо це не допоможе і нічого не дасть, треба буде вводити це в інших областях, а особливо в тих, на які зараз можуть бути напади. Тому що вчора російські мас-медіа пообіцяли Україну, вже вони оголосили, верніше, що ми є сухопутна країна. Вони пообіцяли нас відрізати від моря. Я не модерую, я нічого вам не нав'язую, я вам просто передаю свою думку. Ваша справа її приймати або ні. Я буду тут знаходитись від, так само, як я тут знаходилась від вчора. Я розумію, що в країні не потрібно піднімати нервозність. Я розумію, що дзвінки, коли мені сказали: Руслана, не треба нагнітати, я прекрасно це розумію. Я і не нагнітаю. Але якщо ми будемо робити так само, як з Кримом, то нагнітати вже слово не знадобиться, тому що з Кримом було ще рано, ще рано, ще рано, а потім вже було вже пізно, вже пізно, вже пізно. Тому в нас зараз в руках Україна, і це не смішно. Мені Крим до сліз шкода, що ми його програли. Програли самі люди. Ми вчасно не включилися активно в ту діяльність, в яку ми могли тоді включитися. Я теж просто була глядачем. А знаєте чому? Я не могла повірити, що його просто віддадуть. Мені в голову це не вкладалося. Тому ми нібито стоїмо і чекаємо, тому що ми не віримо, що так можна робити тепер по відношенню до України. Бездіяльність для мене це зрада. Відсутність меседжа від Порошенка і є зараз стимулом того, що оцей мітинг тут знаходиться. Нехай Порошенко виходить і говорить меседж для нас.
Будет принято. Все. Ни, ни до как, нет никакого вечера, час времени.
Представители каналов, поднимите камеры наверх.